А ви коли-небудь помічали, як у одному кадрі все здається ідеальним, а вже в наступному раптово розсипається? Можливо, це дрібниця, яку не помітиш одразу, але вона може повністю змінити сприйняття сцени. Ось це і є магія кіно. Навіть у, здавалося б, ідеальному фільмі можуть бути моменти, які змушують сміятися або запитувати, як це взагалі сюди потрапило. Саме такі моменти я й шукаю, щоб показати вам. Привіт! Я Євгеній, і це канал «ДивлюсьТаБачу». Тут я знаходжу у фільмах моменти, які можуть здатися дрібницями, але саме вони додають неповторності, політу для фантазії чи просто можуть зробити сцену абсолютно абсурдною. Кіно може бути одночасно захоплюючим і нелогічним, адже це не лише сюжет і персонажі, а й моменти, що змушують сміятися або запитати, що це в біса було. Якщо ви цінуєте кіно не лише за драму та екшен, а й за його приховані деталі, ви точно за адресою. І ось тут важливо сказати, я зовсім не вважаю кіноляпи чи нелогічні моменти чимось поганим. Я називаю їх цікавими спостереженнями, адже вони частина магії кінематографа. Якщо ви не помічаєте таких моментів, можливо, ви просто дивитеся у світі тварин чи щось не менш серйозніше. Запам'ятайте, абсолютно ідеального фільму не існує. Кіно – це мистецтво, а не математична точність. Я не просто переглядаю фільми, а шукаю моменти, які могли залишитися непоміченими, адже кіно – це не тільки сюжет, а й дрібниці, які часом вражають більше, ніж основна історія. І не забувайте, якщо ви помітили якусь цікаву деталь, яку я пропустив, обов'язково напишіть про це у коментарях. Ваша точка зору дуже важлива, тож давайте дивитися кіно разом.